Я зараз на полі з хризантемою і ще зовсім недавно показувала малюсінькі кущики. А вже от зараз є повноцінні кущики, які квітнуть, які показують свої кольори. Це рання хризантема. Ось для прикладу. Ось така ніжно-рожева, вона спочатку темніша, потім набуває світлішого кольору. Ось тут вам покажу, великоквіткова в нас наквітає гарно. Далі ще, я знаю, бордові є. Ось, бо зараз покажу, теж дуже гарно. Кущик досить компактний, але ось такий колір вона має і вже квітне. Серпень місяць, і є хризантемки, які вже повністю показують свою красу. Ось, подивіться. Дуже гарно буде це поле виглядати саме, коли буде десь жовтень, початок листопада, ось тоді тут буде неймовірна краса. Є більші кущики, є менші кущики. Ті, що менші, для прикладу, отакі, вони ще обов'язково встигнуть нарости.